Так, з малюком та візком у руках Аня, мешканка багатоквартирного будинку, кожного дня щонайменше двічі долає двадцять один поверх вниз та вгору. У цьому будинку на один під'їзд аж чотири ліфти. Жоден не працює.
Два-три дня робили, як не тут, то тут ламається. Ліфти дуже погані нам поставили. Це ліфти білоруські, які нема <laughs> гірших ліфтів.
Мешканці зверталися на гарячу лінію міста.
Нас поінформували, що наші маленькі ліфти, наші два пасажирські ліфти поставили в бюджет, внесли їх в бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, і що в перше півріччя їх мають поремонтувати. То Київрада не засідає, то там якісь інші причини.
Керуючій компанії кажуть, що вони цим не займаються. За їх словами, це відповідальність або ка ем де а, або комунального підприємства «Київбудреконструкція».
У нас з'явилося оголошення, і нам запропонували співфінансування ремонту ліфту, і що потрібно оплатити мешканцям сто двадцять одну тисячу п'ятсот гривень. Ми з мешканцями вже згодні заплатити цю суму. Чи не станеться така сама ситуація знову через місяць?
Проблеми з ліфтами не нові і, за прогнозами фахівчині у сфері Ж К Г, у майбутньому почнуть ламатися й підіймачі у старих будинках.